Сьомий номер е, Даніл Николін. За тим часом виникає команда Здолбунова, стійка рятує ворота Брудного, порвав нас цьому та відповідно Озарки. Зараз момент вже Неділко, Неділко зараз пас дає на Бихальця, зараз забиває Бихалець, ну і його допомагає Бихалець. Ручки зараз Самбур у діях Рогатинців, зрештою зараз Неділко на м'ячі, Неділко пробиває, зараз Брудний рятує свою команду. Неділко він м'яч зараз відпускає від себе, зрештою зараз знову м'яч рогатинців, Зелінський зараз не пас на Котлярського, Котлярський зараз пробиває знову кончик, рятує команду, забиває Котлярського, не забиває зараз Котлярський. Здолбунівська Кодюша. Момент зараз у Зелінського, тут влучає у суперника, зараз Зелінський таки прориває, але не забиває зараз Зелінський. Що, якщо вони залишаться у футзалі, то зараз тим часом автогол у нас! Від Рубінчака зараз м'яч влучає у рамку і рахунок стає один нуль. Четвірка та сама, Зелінський, Озарків, а також Котлярський та Рубінчак зараз прориває Котлярський, і зараз відбувається удар Ковальчук. До речі, у нас Бихалець там, якщо пам'ятаєте, міняє. Зараз тим часом знову Котлярський не забиває, знову зараз Ковальчук рятує. І ще одна спроба зараз удару цього разу Зелінського, знову зараз Ковальчук у грі. І знову зараз Ковальчук у грі. І зараз буде удар від Рубінчака, зараз не забиває він цим ударом. І зараз Зелінський може створити момент, зараз Зелінський пробиває, пробиває, зараз забиває Зелінський, але як він зараз зробив це? один один, ну і зрештою зараз момент виникає у Здобунова Котлярського, тут випереджає його той же такий Висоцький, який встигає зараз вернутися назад, зараз Котлярський дає зрештою вперед, Котлярський, Котлярський, Котлярський пробиває зараз Котлярський, не забиває зараз Котлярський. І зараз Озарків на останніх секундах не проти Озарків, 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 Озарків пробиває право в руки Ковальчуку. Ну, і зараз на паркеті Буданець, Бихалець, Висоцький та Нідєлко. Зараз Нідєлко між прихоплює, Нідєлко сам далі йде Нідєлков, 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 Нідєлков пробиває, Брудний рятує команду добивання зараз, і двічі рятує свою команду зараз Брудний. Нідєлков. Зараз зараз далеко від Висоцького, тут Брудний. Місія добивання зараз від Бихальця було, і зараз Роман вистрілив на Кубку Ліги. Зараз момент тим часом у Зелінського, Зелінський пробиває, зараз рятує свою команду зараз Ковальчук. Тобто від Зелінського, ну і підстрахував свого колегу, тобто Ковальчука забиває, не забиває зараз Озарків, прийшла передача на нього. Абсолютно позабули всі зараз про Озаркова. І одразу зараз вилітає. Зелінський разом з цим заробляє кутовий зараз. І зараз у нас Сійка рятує ворота команди зі Здобунова. Зрештою, Висоцький зараз пробиває штрафний, і тут Брудний рятує свою команду. Підбирання за Котлярського одразу. Котлярський запускає Зелінського, тут фол мав.
А зараз помиляється якраз Малярчук, зараз Зелінський не дає йому забити Ковальчук у цьому епізоді. Та суперників завдяки цим кутовим гравці команди з Ротана. Зараз відбувається у нас Здолбунівська команда, зараз забиває Котлярський зрештою! Забиває на Тимофій Котлярський, і рахунок стає у нас три один на користь команди з Ротана за хвилину. Пробиває зараз Пилипів, просвистів м'яч над поперечиною. Рогатинська ДЮСШ ІФОР стає другим фіналістом Кубку України U десять, за рахунком три один перемагає команда з Івано-Франківської області. Ну і